Всіх вітаю на моєму каналі. Всіх вітаю з Італії вас. Хто вже знає, той знає, хто ще новий, то буде знати. Мене звати Галя, і я розказую про своє життя в Італії, життя з італійцем, тому що чоловік італієць. От, і з італійцем і з італійцями. Бо в нього вся сім'я італійці. От, але моя дочка так само тут, тільки що вона живе на півночі Італії, біля Мілану, а я живу в Неаполі. Так що вони далеченько від мене, дочка, внук, зять. І ми залишилися з чоловіком тут з його друзями, з його сім'єю, хоча з його сім'ї також в нього тільки брати, які також по всій Італії розкидані. От. І тому я показую своє життя, як я проживаю і чим я займаюся, про свою роботу трошки, про кухню італійську, про все на світі. Я сьогодні покажу, як ми ходили за покупками. Трошечки покажу, я вже показувала супермаркети їхні не один раз. І покажу чуть-чуть ціни, тому що не дуже інтересно всі прям ціни показувати там на все. От, і що ми купили там на 40 з чимось євро, побачите. Хочу трошечки розказати в Італії, скільки ми тратимо грошей на їду. От, так як нас двоє людей, я і мій чоловік, дорослих, от, і ми, ну, скільки на двох людей, хоча мій чоловік теж якби важким спортом займається, качається там, то йому теж треба їсти і більше деколи, але він їсть нормально, якби не, і такі більше протеїнів. Ну, як всі спортсмени, там він купляє собі всякі ті протеїнові ці коктейлі, там ще щось. От. А так в основному, от ми на двох людей десь тратимо 400-450 євро в місяць. Це ми коли два, коли три рази ходимо за покупками. Ну, в основному мій чоловік ходить, коли їздить машиною, коли там я йду, коли хочу, тільки коли в мене є охота потинятися по супермаркеті. А як нема охоти, то йде він зі своїм другом і купляє все, що треба. А я займаюся чимось другим. Тим, що більш полезним по дому або щось свої роботи ручні, які я роблю. От. І І от за один раз, оце так, як я вам покажу зараз, ми покупку зробили на 40 з чим-то євро. Це за один раз може бути на 50, на 60 євро і ще може бути трошки менше. А якщо два-три рази робити на тиждень, то, ну, виходить більше 100 євро за тиждень. Це нас двоє. А в кого сім'я більша, що двоє-троє дітей ще, то ясне діло, що там потрібно вся тисяча тільки на продукти, 1000 євро, саме менше для сім'ї з малими дітьми. От. А ще на інші потреби, там, шкільні, там, допустим, всякі гуртки, там, і ще що-небудь, якісь поїздки, там, якісь, ну, всяке, що буває в сімейному цім розпорядку дня, як кажуть, то виходить, що навіть якщо зарплати в Італії там в порівнянні з Україною, ну, як кажуть, зарплати тут вищі, так, це так воно і є, але якщо брати, скільки получаєш зарплату і скільки тобі залишається в кінці місяця після того, як ти все покупляєш, їду, заплатиш за світло, за газ, за остальне, от, заправиш машину бензином, тому що тут без машини неможливо рухатись, як кажуть. Вибачаюсь, щось мене сон <laughs> клонить. І от у нас на двох людей виходить десь 400-450 євро в місяць на їду ми тратимо. Так що, дівчата, хто там має до 2000 зарплату, то це невелика зарплата, тому що її ні на що не вистачає. Якщо є ще сім'я, там мати, батько і двоє дітей, двоє-троє, та навіть одна дитина, дуже накладно воно. Ну, зараз для дітей потрібно багато чого. От, а в таких країнах європейських і не в європейських, в яких живуть люди нормально, то і дорослі, не тільки діти, вони теж хочуть ходити в спортзал, хочуть мати кожен свою машину, чоловік і жінка, і син, якщо дорослий, він теж хоче мати свою машину. І їх всіх треба заплатити страховку, треба заправити бензином. О, і якщо щось поламалося, так само треба поремонтувати усім ті машини. А тут багато є таких сімей, хоча вони не мають великих зарплат, але вони все рівно мають по дві, по три машини. Тому що якщо діти дорослі, вони не хочуть Допустим, бути залежними від батьків, просити машину. Але батьки все одно їм бензин заправляють. Бо це якщо діти працюють, то так, вони там, може, і не просять. А якщо є таких у них багато, особливо тут у нас на півдні, що батьки їх забезпечують всім і машину їм забезпечують, купляють батьки і бензином заправляють, і ще й дають, хоч він має 30, хоч він має. Вітаю всіх. Ось у нас почався трошки сезон дощів. Ситуація така ось сьогодні. Небо, дощик. Сказали, що буде цілий тиждень. Так що так. Було тепло-тепло, хорошо. Тепер почалося вже трошечки похолодання. У мене тут ось помідор росте. Один і другий менший, не знаю, чи з нього щось буде. Оцей може іще щось такий. Але ще далеко йому до цвітіння, до всього. Так що не знаю. Тут іще квіточки ще поки що, бачите, є. Їхали в супермаркет. Тут ось так є. Грає музика на парковці. Тут є багато. Ti vuoi entrare? Perché ti giri? Non capisco. Ось багато є тут всяких цих магазинів. Зараз підемо шпис зробити покупки. Пішли в Євроспін. Тут продукти. Ну і деякі речі такі продаються всякі для дому. Ось так виглядає. Я вже тут знімала.
Scarica l'app Eurospin Family e scopri tutti i vantaggi e le offerte in esclusiva per te. Info su eurospin.com.
Вино. Ось такі ціни. Бачите, і 3, і 4, і 5, і навіть 2 з чимось євро. І 8. Є всякі-всякі, які хочете ціни. Ну, це дешеві тут вина.
Тут ось уже тільки вкидати в воду і готове вже все приготовлене напівфабрикати. Ну, я бачила в Україні більше всього, ну, тут цей не дуже великий такий супермаркет, але ось так. Курячі. Тут все курячі, і сосиски курячі. А тут вже є м'ясо, які хочете. Ось такий кефір тут продають. То колись не було кефіру, тепер є. Коштує, ну, євро 99 копійок. А оцей із фруктами євро 19 коштує. Панетони продаються, які хочете, на Різдво. Ось такі з бутилкою цього шампанського, вина. Тут цілий такий чисто з панетоном разом. Це подарочне, бачите, це на роботах. Вони такі дарують своїм працівникам, або як ідуть гості до когось, несуть такий корзину, або таку пако, як кажуть. Такі в них продають сосиски вже, ну, як у нас ковбаски домашні. От. 3,69 там скільки грам, тут теж 550 грам, 4 з чимось. Залежить від ваги. Ось такий м'ясний відділ. Ці їхні балики всякі. Дивіться, що робиться. Яка краса.
Sono i possessori dell'app Eurospin Family. Dal 6 al 16 novembre troverai ad esempio riso
Ось тут є і ціни на ці оливки.
1 chilo a 2,19 euro anziché 2,99 euro. Ace 4 Sol 6 x 200 ml a 1
А сир пармезан такими великими цими продається. Ну, виготовляють, а потім його ріжуть на такі. Купились на 47 євро 46 копійок. Потім покажу вдома, що ми купили. Так, ось що ми купили на 46, на 47 євро 46 копійок.
Гамбургер. Він був трохи в скидці. Євро 41, два гамбургер. Ми купили дві, то це майже 3 євро. Ось таку ковбаску. Ось така вона довжини. Получилось 3,96. Вона така тоненька і тверденька. Ну, всякі ось молочні. Тут мій чоловік собі купляє протеїни. Це із цього мус із сальмоне, рікотта. Це йогурт, білий йогурт, це мій чоловік їсть. Ну, всякі тут ковбасні вироби так само. Помідорки, морковка, помідори. Ну, це яблука, кефір. Ось фрукти. Перець, хочу накласти капусту. І такі грибочки в цьому. Мочалочки, це таке. Дві кави вже купляємо таку каву більш дешевшу, бо кава дуже подорожчала у них. Молоко ось таке в таких пакетиках. Ну, ось кефір я вже показувала. Сіль, салат. Ось такий великий, така прямо капуста. Ось бананчики, тут яблучка ще такі і мандаринки. І собі купила краску. Оце все на 47 євро у нас вийшло покупки. По закону це у них так, що якщо діти, навіть якщо вони дорослі, то батьки мусять їх забезпечувати, поки вони не знайдуть роботу, не женяться там, не заведуть свою сім'ю. А якщо вони не хочуть роботи шукати і роблять вид, що її немає, тої роботи, тому що вони на будь-яку не хочуть йти, а тільки на таку, яку вони хочуть, то це може длитися <laughs> для батьків і все життя утримання тих дітей. Замість того, щоб вже діти мали допомагати батькам там чимось, то в них це дуже практикується, що батьки дуже довго утримують своїх дітей, особливо чоловіків, які не хочуть ні сім'ї заводити, тому що вони не хочуть на себе вішати ярлик сімейний, вони ніде не працюють, і їм так добре з батьками. Так що ось таке сьогодні відео буде. Дивіться, ставте лайки, пишіть свої враження, коменти, що ви думаєте про це.
Ось таке відео, дівчатка і хлопці. Так що чекаю відгуків від вас. От до слідуючих відео, побачимось на моєму каналі. І мої співчуття усім в Україні після цієї ночі, що скільки загиблих людей, всім співчуття. Ми з вами так само і переживаємо, і чекаємо вже кінця цього всього страхіття. Так що тримайтесь, дорогі українці. Все колись закінчиться і буде все добре у вас, і у нас так само. Ну, тому що ми теж українці. І до нових зустрічей, до нових відео.